Ви витратили купу грошей на стабілізатор для смартфона, а відео все одно трясеться. Не панікуйте, я покажу, чому це не ваша провина і як перетворити бяку на інструмент зйомки. Сьогодні поговоримо, чому стабілізатор для смартфону – це для ряду творчих завдань бяка і як врятувати ситуацію, якщо ви його придбали. Адже тривісовий стаб для смартфону і тривісовий стабілізатор для камери – це, в принципі, різні речі для різного роду візуалізації, а ви їх плутаєте. Друг і колега придбав популярного D J I Osmo шість Mobile. Спробував з ним пройтися і побачив на відео <laughs> закономірно тигидик, тигидик, тигидик. Цікавиться, а що не так? Давайте зайдемо на один з сайтів, що торгують стабами для смартфонів, і подивимося, бо хто має очі, той бачить, а хто бачить, той аналізує. Основна різниця, зокрема D J I Osmo шість Mobile, як і більшості йому подібних, з тими, трохи більшими, на які можна навісити не лише смартфон, а й камеру вагою до кілограма, ось в чому. В плечі. Дяді і тьоті, які витрачають гроші, ви ж в п'ятому класі, сподіваюся, ходили до школи? Хто злісно не прогулювали історію, ті бачили малюнки давньоримських і середньовічних катапульт із онаграми. Онагр – дикий віслюк у перекладі. Чим більшим був онагр, тим далі кидав камінці. І це закономірно, бо в більшого онагра довше плече. Але щоб перекидати гуманітарну допомогу в оточене місто з високими стінами, розмах звичайної катапульти часто був недостатнім. Тому почали будувати требюшети, які мали ще довший розмах плеча. Фізика!
Ти знаєш, що чим довші руки і ширші плечі в людини, тим більша амплітуда її руху, наприклад, в боксі. А чим коротші руки, тим, <laughs> словом, там же не руки, а лапки. І амплітуда дії лапок буде невисокою. Тому в певних функціях електронний тривісовий стабілізатор з коротким плечем не зможе на рівних конкурувати з трохи більшими. Оголошення. Відбувається набір учнів до фотошколи онлайн. Заняття двічі на тиждень, всього вісім уроків. Будова фотоапарату, оптика, композиція світла, опрацювання знімків на комп'ютері. Вартість така ж, як у позашкільних занять з історії чи математики в загальноосвітній школі, тобто демократична. Заняття проводяться в Telegram, координати під випуском. До речі, думка про те, що звичайний стабілізатор, який здатний утримати камеру вагою пів кілограма або й півтора кілограми, якийсь великий важкий, це міф. Ось в руках у мене такий стабілізатор, і, будь ласка, я його взяв, і він у мене розмістився просто у долонці. Вкидай в рюкзак і ходи працювати. Що ж, уявимо собі, що ви цього не знали і купилися. Що робити? Задіяти сильні сторони маленького тривісового стабіка і змінити тактику зйомки відео. Бігати з D J I Osmo шість Mobile без трясучки, щоб тримати в кадрі футбольний м'яч, <laughs> не те є. Але сядьте перед телевізором і подивіться звичайне кіно, аби переконатися, що насправді для цікавих, нормальних, притомних кадрів важлива не динаміка, а позиція стабільного спостерігача. Я хочу сказати, що в кіно дуже часто у порівнянні з будь-яким тривісовим стабом must-have є штатив. Добре, якщо у тебе сильний вестибулярний апарат, а ось масового глядача часто угойдує і підтошнює від плавних професійних кадрів з американських гірок. Багатьом людям фізіологічно важко поринати у візуальний вихор, але набагато приємніше дивитися на стабільну картинку.
А тепер, шановні друзі, виконаємо одну корисну вправу. Підведіться, будь ласка, за комп'ютерів, хто там сидить на диванах, хто там на стільцях, на кріслах, підніміться, що шкода вам, підведіться. Ноги поставте на ширині плечей, руки в боки і обов'язково з розплющеними очима повторюйте за мною. Вліво. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вправо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. От приблизно оце саме відчувають глядачі операторських кульбітів, котрі ті виконують з тривісовим стабілізатором, точніше з камерою на тривісовику. Сподіваюся, ви зрозуміли, що я хотів вам сказати. Отже, тривісовий стабілізатор з маленьким плечем варто брати не для пробіжок з крутими віражами, а саме як стабілізатор для спостереження з місця. Можна повільно крутитися з ним навколо вісі, розглядаючи когось або щось. А загалом у власника траля-ля Six Mobile і йому подібних є два варіанти дій з ним. Або привчати тіло до спеціальної ходи оператора, про це є на каналі для спонсорів, і тоді стабік з коротеньким плечем частково, досить помірно компенсує недоліки вашої ходи. Або користуєшся функціями, що закладені в інструкції. Follow mode, тобто стабілізатор плавно стежить за об'єктом. Стоїш на місці або поволеньки рухаєшся, а стабік повертається за об'єктом. Tilt Locked Mode зберігає горизонтальний рівень камери, але знову-таки не на бігу, не під час якихось стрибків. Він то коротколапенко спробує, <laughs> але з якою ефективністю. Spinshot Mode створює обертальні рухи камери. Прийшов до картинної галереї, і камера плавно тобі, неспішно робить панорамку.
А от F P V мод, що типа дозволяє фільмувати динамічні сцени з ефектом повного занурення. Ну, <laughs> ми ж з вами дорослі люди. І різницю між катапультою з лінійки і справжнім онагром вже ж, мабуть, знаємо. За будь-яких умов не смикаємо камеру з тривісовиком з маленьким плечем. Жодних надзвичайно різких динамічних рухів з ними, тільки плавно і обережно. А з вами був Сергій Меркулов. Дякую спонсорам нашого з вами каналу. Підтримуйте, долучайтеся, будь ласка, і оголошую набір до наступної хвилі учнів фотошколи онлайн. Заняття проводяться двічі на тиждень, всього вісім уроків, будова фотоапарату, оптика, композиція. Три години композиції, світло, опрацювання знімків на комп'ютері. Вартість така ж, як у позашкільних занять з історії чи математики у загальноосвітній школі, тобто дуже демократична. До того ж, фотографування – це чудові ліки від стресів. Долучайтеся до навчання з фотографії, вам буде цікаво, і до зустрічі! Не пропустіть наступний випуск про ширококутні насадки, які колосально розширять спектр ваших творчих можливостей.